Діво Богородице, Пресвятая Мати, дозволю цю годину молитву читати. Глянь, свята Марія, на нашу країну. Від заходу й до сходу крізь хрести біліють. Українська ллється кров, роками без плину. Пошкодуй старих батьків і малу дитину. Поглянь, Богородице, матері riдають, а маленькі діти і вдови батька виглядають. Для них небо почорніло, і сонця не видно. Поможи їм, Божа мати, й попроси сина. Хай поможе Україні ворогів здолати, хай хвороби і нещастя минуть наші хати. Покровителько святая, змилуйся над нами. Прикрий синів омофором, хай не плачуть мами. Покровом своїм святим прикрий Україну від усякої біди у тяжку годину. Благаємо, Пресвятая, молитву прийняти, зі своїм небесним сином нам допомагати. Амінь.